Кабмін затвердив розроблений Міністерством аграрної політики та продовольства України порядок використання фінансової допомоги малим агровиробникам, які найбільше постраждали від військової агресії та потребують підтримки. Загальна сума програми складає півтора мільярди гривень та буде спрямована на покриття витрат на польові роботи, утримання корів, придбання матеріалів для ведення господарської діяльності, паливно-мастильних матеріалів, засобів захисту рослин, кормів та інших виробничих витрат. Подати заявку можна з першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Деталі на сторінці Кіровоградської О Д А. В Олександрії відкрилась благодійна виставка-продаж. В Центральній бібліотеці представлені творчі роботи студентів Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв, виконані в техніках квілінгу, паперового тунелю, вітражу, нетканого гобелену. Загалом до огляду запропоновано близько двадцяти робіт. Усі кошти від продажу передадуть на потреби Збройних сил України. Роботи, представлені на продаж, можна переглянути також за посиланням, повідомили на сайті міськради. Учням дев'ятих-одинадцятих класів пропонують взяти участь в дослідженні конкурсі. Програма «ЮСЕЙД «Мріємо та діємо» шукає чотирьох молодих дослідників-дослідниць для підтримки швидкої оцінки потреб молоді в середній освіті. Вони візьмуть участь у навчальному тренінгу, працюватимуть над анкетою, будуть збирати та аналізувати дані, займатимуться поширенням даних дослідження. Серед вимог – бажане володіння англійською мовою на рівні вище середнього, фізична присутність в Україні та інтерес до освітньої політики. В Олександрійській громаді ввели додатковий рейс на маршруті номер вісімдесят один. Із дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня тимчасово впроваджується додатковий рейс у робочі дні тижня на автобусному маршруті номер вісімдесят один дріб три. Залізничний вокзал селище Олександрійське. Час відправлення від вокзалу о дев'ятій п'ятдесят. При достатньому пасажиропотоку даний рейс буде виконуватися на постійній основі. Пізно ввечері сімнадцятого серпня компанія молодих людей пошкодила нове дороговартісне покриття на майданчику в парку Шевченка, повідомив Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці. Хлопці відвідали дві локації. На відео майданчик призначений для дітей одного-шести років. Територія була огороджена попереджувальними стрічками. Неодноразово звучало прохання не ходити на локацію в процесі будівництва. Покриттю потрібно було кілька днів, аби застигнути. Планували відкрити майданчик до першого вересня, тепер відкриття відкладається, адже будівельникам треба час, щоб відновити покриття, а П Ф К «Олександрія» запланувати додаткові витрати на відновлення.